У Сумській обласній лікарні на Ковпака збудували кисневу станцію. Вона подаватиме речовину до всіх без винятку відділень. Проєкт виконали за гроші благодійного фонду «Технологія».
Із проектом будівництва кисневої станції до благодійників звернулось керівництво лікарні. Планували так, аби потужностей обладнання вистачило для подачі кисню у всі відділення, каже заступниця головного лікаря Ольга Самойленко. Дотепер тут використовували кисневі концентратори.
Можемо забезпечити допомогу більш якісно і своєчасно, що стосується кисневої терапії. Це перш за все хворим на ковід, хворі області, тяжкі хворі, вкрай тяжкі хворі, а також хворі в других спеціалізованих відділеннях. У нас кожен день, від, які потребують не безпосередньо даної кисневої терапії, тобто від апарата Ш В Л, це п'ять-сім хворих на сьогоднішній день, вчора, сьогодні потребують. Наскільки хватить, тут залежить кожного індивідуально, від індивідуального хворого. Тому наскільки на, на добу, на дві добу відповісти вам ніхто не відповість. От тяжкості потреби для хворих.
Станцію подачі кисню на тридцять чотири точки змонтували за місяць. Її розмістили на території лікарні за тридцять метрів від стаціонару. Увесь комплекс робіт виконало спеціалізоване управління «Хіммонтаж чотирнадцять». Як працює обладнання, розповів головний інженер підприємства Роман Романовський.
В криогенну ємність закачується рідкий кисень, потім він поступає через киснепровід в випаровувач, перетворюється в газообразний і подається вже до точок, куди потрібно. Це основна ємність для рідкого кисню, об'єм її півкуба. Якщо тут закінчується, то вступають уже в роботу балони. десять балонів по сорок літрів.
Вартість проекту – півтора мільйони гривень. Що було найбільш складним у його реалізації, розповів директор благодійного фонду «Технологія» Григорій Петренко.
З минулого року сама велика складність – це завантаженість підрядних організацій, які мають допуск до роботи з киснем. Це е, виробництво і наявність запорної арматури для киснепроводів. Ми працюємо по трьохстороннім угодам, е, укладаємо ці угоди з лікарнею, частково оплачуємо закупівлю матеріалів і актами потім уже закриваємо кінцеву здачу робіт і роз, остаточно розраховуємося, коли роботи здані повністю.
Після підписання усіх актів виконаних робіт станцію здадуть в експлуатацію. За словами Ольги Самойленко, запрацювати вона має до кінця тижня. Євгенія Токарєва, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Нагадаю, в обласній лікарні в інфекційному відділенні є двісті двадцять ліжок для хворих на ковід дев'ятнадцять. Сьогодні вдень були зайняті вісімдесят сім з них. П'ять пацієнтів потребували кисневої підтримки. За словами заступниці начальника обласного департаменту охорони здоров'я Галини Хомети, область на вісімдесят сім з половиною відсотків забезпечена киснем. Із дві тисячі п'ятдесяти ліжок його мають тисяча сімсот дев'яносто три, з яких сімсот шістдесят сім отримують централізований кисень, а решта обладнані кисневими концентраторами. Також до кінця тижня мають завершити роботи з проведення кисню у четвертій міській лікарні, розповіла начальниця міського відділу охорони здоров'я Олена Чумаченко. Там будуть сорок кисневих точок. Централізована подача кисню на сто сорок п'ять точок також є у п'ятій лікарні. Для цього на початку цього року придбали кріогенну ємність за три мільйони сімсот тисяч гривень, з яких чотириста тисяч – гроші з міського бюджету, решта – державні. У Сумській райлікарні централізований кисень підведений до дев'яноста чотирьох ліжок. Три криобалони придбали наприкінці минулого року майже за один мільйон гривень. Це були гроші державного та районного бюджетів.